Слава Україні, українські орхолюби! Сьогодні ми з вами продовжуємо нашу орхоподорож невеличку у місті Одеса, адже ми з вами саме тут і знаходимось, в місті Одеса, Іллічанка на вулиці 28-ї бригади, 14, а саме в епіцентрі. У орхонотатці я вам розповім, як я тут опинилась, але наразі, наперед забігаючи, хочу вам сказати, що отак, йдучи епіцентром в місті Одеса, і не скажеш, що у нас війна. А я йшла, і в мене ноги підкошувались, руки тремтіли, бо повітряна тривога. І не просто тривога, добряче бомблять Одесу. Епік відкритий. Ну і, звичайно, я не могла не зайти. Як бачите, людей не густо, але люди є. Дуже мені пощастило, що якраз сонечко було в сторону орхідей. І я, щоб не переживати, бо дуже трусились руки, все ж таки відзняла та й віднайшла декілька неймовірно красивезних орхо-шедевриків для вас. Отак і розпочнемо з орхо-шедеврика. Я як зайшла, знаєте, він мені прям, ну так, у вічі <laughs> заглянув. Дуже-дуже виділявся неймовірної краси. Ви бачите промінчики сонечка, яке сідає. Неймовірно красивезна, розкішна коренева по вартості 659 гривень. Я, знаєте, на ту пелюстку, на колір, погляньте на біле окантування з рюшкою. Ну, шедевральна орхідейка, я прям закохалась. Тут також дуже гарно заграли кольори Леді Фентезі, бо якраз там уже ж море <laughs> і сонечко сідає, ну так красиво, по 727 гривень. Море близенько, але на море не пускають. Ви ж розумієте, все закрито, що там стоїть і що робиться. Неймовірної краси Леді Фентезі, погляньте. Шедевр, шедевр. Поруч із нею Мурей, теж неймовірна. Колір, забарвлення, погляньте, теж така, знаєте, а-ля Барбі, але вона дуже леді. Невеличкий набряк на пелюстці, і коренева у неї також дуже-дуже класна. Дуже величезний вибір білосніжних красунь, неймовірний, просто, знаєте, кожна вирізняється. Я не буду детально вже їх так показувати загальним планом, але повірте, ну, дуже класні, дуже. Ви бачите на контрасті губки, розміри. Зрозумійте, мене також дуже-дуже страшно <laughs> перебувати в такий період, в таких гіпермаркетах. Але ж ми, орхолюби, з вами <laughs> знаємо, дорвались до орхідей, ну забери. Ну, бомблять та й бомблять, але попробуй нас забери від тих орхідей. Господи, і сміх, і гріх, погляньте, яка красива ця орхідейка, теж ідеальна. Тут осінній вітер на каскаді. Дуже гарно він якраз змінює колір квіток. Ціни я вам теж показую, не озвучую. Але коренева у нього, як бачите, декілька корінчиків лишень. Ну, тут я не змогла встояти. Якраз промінчики сонечка цілували ось цю шоколадну плямистість. Неймовірна красива орхідея, теж розкішний стан. Дуже гарна, дуже. А тут, слухайте, 100 років не бачила тропік оцелот. Дуже рідко він вже тепер трапляється, тут він є. І ніхто не бере. Ну, не можу я з тих одеситів. <laughs> Я казала, що ви такі баловані, як ми лучани. Ну вже я не знаю, що ми хочемо. Розкіш стоїть і слухайте, ну, ой, проти сонечка, звичайно, що знімати важко, але мушу вам показати. Нехай така невеличка композиція тут, але більш-менш візуально ви вже знатимете, бачитимете, як це виглядає. Колір, ви бачите? Я, знаєте, залипла, дуже гарна орхідейка, але я побачила ось цю. Ох, переслідує мене Бігліп Моушен. <laughs> Ще з Луцька, слухайте, ну я не можу. 390 гривень. Я його знову схопила. Мій щось там нарощує то коренева. Ну, кого не спитаю, у всіх постійно якісь проблеми. То коренева, то листова, то шия. Але ж який він розкішний. Ой, генетика лишень слабенька. Так, давайте тут подивимось, бо я вже побачила, куди я прямую. <laughs> Редліпчики тут. Така орхокласика, детально теж зупинятись не будемо. Ціни, ви бачите, дуже-дуже-дуже-дуже смачні. І тут починається. Ви бачите? Ви бачите, які там бомби, які шахеди. Погляньте. Ой. Так, дівчата, я вам так скажу. Я знайшла тут дві орхідеї, які мені дуже-дуже сподобались, і якби я мала можливість, я б забрала. Я б забрала цю і ще вам потім покажу бігліпчика сакуру. Я не могла відірватись. Одесити, я вам показала. І я впевнена, що він там буде стояти, хоч я вам не показую одразу цей відеоогляд. Можливо, його ще й більше оцінять, я не знаю. Ну, але 480 гривень і такий шедевр. Ви бачили кореневу ідеально. Ще раз дивимось квітку, погляньте.
Одеса, я вам показую, не балуйтесь. Погляньте, яка краса неземна, і вона там точно є. Тут ще один такий, знаєте, теж шедевральний. Адже він там стоїть, бусковий, бурячковий, слухайте, до рук взяла, а він зі сплешем, теж дуже красивезний і ідеальненький, у всьому ідеальненький. Я не знаю, як вам показати на камеру цю сплешевість, бо і сонце грає, але дуже-дуже класний, дуже. Колір. Погляньте, який колір. Це теж, знаєте, магія, магія. І стан непоганий, ціна. Слухайте, ну ціни, в нас влітку такі були ціни. У нас вже таких немає цін. Ох, не знаю. Ну, і ось тут якраз той другий бігліпчик, що я вам казала, я б вийшла б звідси і забрала обидва. Теж, вже скільки я їх перезнімала, цих бігліпів сакура, яких хочеш. Такий я бачу вперше. Камера просто його напросто не передає. Це як яблуневий цвіт, як сакура ніжна. Ви бачите, яка форма. Він неймовірний, погляньте. Ну, <laughs> оце я віртуально тут закупилась би так. Ось такий ще є бурячковий, теж дуже красивий. Це не калімантан, хтось інший, але з дуже-дуже класнючою кореневою також. І він неймовірний. Камера його приглушує, але вживу він теж дуже красивий. Так, тут ось такий є винозничок. Теж дуже-дуже цікавенький. І ціна, я вам скажу, я <laughs> собі декілька разів навіть очам своїм не вірила. Дивилась, думаю, господи, ну у нас влітку такі були ціни, а тут зараз вже на носі зима. Ну, дуже класні орхідейки. І ось, будь ласка, наглядний приклад. Я не приїхала на завоз. Я просто лишень ось так зайшла. <laughs> Ну, як зайшла, залетіла, знаєте, на удачу, чи виживу, чи ні. Але, повірте, я тут так відпочила. Просто це сонце ще, воно зіграло таку, знаєте, заспокійливу дуже дію. І вже після мене, як я почала так знімати до кінця, вже почали заходити люди. Ну, думаю, хтось якось дівчина собі придбає. <laughs> Побачили, що я знімаю, теж цікаво було. Наразі щиро сердечно дякую кожному із вас за сьогоднішню прогулянку у місті Одеса в епіцентрі. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Тримаймось!